Е, мені дуже приємно, що рівно тридцять років назад команда село Садове стала останній раз чемпіоном району. Ось е, грав за цю команду мій кум колись. І так склалося, що е, тоді ми забили сто два м'ячі. Скільки ми забили, кум? п'ятдесят вісім. Руслан, скільки забив?
Він сам
Да, не, не, не дотягнув.
Ні, ми ж, ми ж забили сто два м'ячі.
Але, але, але це рекорд, це рекорд, е, єдина, єдина поразка в Горбакові. Це рекорд, я думаю, дай Боже, що його ніхто, ніхто більше не повторить. Одна поразка, всі перемоги. Це, ну, це, це рівень, це, це дуже, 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 дуже показує про те, що ніхто вам грош, грошей не платив, ніхто вам е, нічого не обіцяв. Але ви доказали, що футбол гроші не грають. Грає любов до футбола, е, самі граєте. І тому е, щира дяка від, е, у мене для, для вас. Ну і на сьогоднішнє свято ми запросили керівництво районної федерації, керівництво обласної федерації, які скажуть пару слів теплих.
Да, я представ...
Да-да-да.
голову районної федерації Гощанської федерації футболу Гафанчука В'ячеслава В'ячеславовича. Будь ласка.
Шановні друзі, колеги футбольного цеху, їхні дружини, я думаю, теж вони причетні до, до цього свята, мабуть, найбільше, бо вони завжди, мабуть, десь не, за, верніше, не завжди хотіли, щоб ви їхали з дому, хлопці, ну, але їхали і робили свою роботу. Е, мені приємно сьогодні бути на цьому такому гарному дійстві і чествувати переможців нашого чемпіонату Гощанського району. Чемпіонат, мені здається, у нас цього року вийшов досить таки солідний. Нові команди, і команди, які останнім часом не займали призових місць, вони доказали, що в нас футбол в районі є. Дуже приємно, що е, на теренах нашого району грають футболісти з усієї області. От. І все-таки клас хлопців, які приїжджають з міста, е, високий. Наші місцеві повинні хлопчики дивитися, дивитися на, на, на це все, рівнятися на їхні успіхи. От. І ця перемога не просто так. Я думаю, це в першу чергу потрібно завдячити людині, яка організувала цю команду. Це Іван Іванович. Він приложив максимум зусиль, щоб в Садовому був футбол і в Садовому були класні команди. І одною з цих класних команд є, хлопці, ви. Я хочу надати слово е, члену виконкому обласної федерації футболу, депутату районної ради Гощанської районної ради Буркальцю Юрію Віталійовичу, а тоді ми приступимо до нагородження. Будь ласка.
Мені дуже приємно сьогодні бути разом з вами на нагородженні команди футбольний клуб «Садове». Я думаю, що головна із причин, не причин, що Садове виграло чемпіонат, що таких гарних чарівних дружин нема в жодній футбольній команді Рівненської області. Ну, я заслуги футболістів загальновідомі і дуже приємно, що Садове через тридцять років дуже впевнено виграло чемпіонат Гощанського району. Ще задовго, задовго до завершення чемпіонату команда за п'ять турів.
За, за п'ять турів.
Команда солідно виступила. Я фактично бачив сьогоднішню гру хвилин десять. Вже приїхав. І бачив гру, із, коли ви грали з Корозванами в Корозванах. Так, якби ще не дуже спостерігав, але бачачи той потенціал, який є в команді, Іван Іванович, я думаю, що це команда як мінімум другої ліги чемпіонату Рівненської області. І може сміливо змагатися із Рафалівкою, із Кричильським, ну, а думаю, там Водник і Імпульс, Дубнов, це так, Вакульчик, це є суперники для Садового. Ну, Сокіл Садовий, я не знаю, що це за команда, да, є така команда, так само і Сокіл Садовий. Від обласної федерації футболу я щиро вас вітаю із заслуженою перемогою. Ну і думаю, на цьому не треба зупинятися, бо Іван Іванович, команда, ну, мусить рости. Вона, бо на одному рівні району повинен бути рівень області, потім рівень чемпіонату, рівень України, ну і рівень Ліги чемпіонів, так, Іван Іванович? І хочу окремі слова подяки від обласної федерації, <laughs> від депутатського корпусу Гощанської ради сказати за Іванова. Це мій добрий, перевірений, справжній друг, людина, яка багато зробила і робить для Гощанського і обласного футболу. Це він не робить під якісь вибори чи що. Вже Іванов вже не перший рік, вже більше п'яти, сім чи вісім років займається футболом. Це його ніхто не заставляє, це є його, якби, його рідне село, він хоче, щоб ви грали в футбол. І здоров'я вам міцного, щастя, добра і злагоди, і хай все збувається, що ви задумали. Ну і хочу сказати, що якщо збираєтесь грати в чемпіонаті району, то на наступний рік планується ще й участь команди, команди «Агат Гоща» в чемпіонаті Гощанського району.
Буде конкуренція.
Тобто краще вам піти в другу лігу, мабуть, чемпіонату Рівненської області. Це так, якби шутка. Дякуємо за гру і хай все буде добре.
Вітаю. Це була ваша не остання перемога у всіх відносинах.
Дякую, да. На, на них надіємося, да.
Так, тренер команди Крисана Сергій. Вітаю. Команда заслужила.
Кому замов?
Так, ну тепер по футболістам, хлопці.
А можна з дружинами виходить, так?
Щоб знати, так.
Да, да, да.
Алексюк Олександр.
Цільна частина завершена, так?
На, на.